Цей перехідний період, коли зима ще не стала святковою, а осінь втратила свої зваби, коли короткий світловий день так пригнічує людський настрій, директор галереї мистецтв нашої спілки художників Анна Лавреха приготувала маленьке свято. Дизайн у щоденному житті може міняти наш настрій на краще, скажімо, якщо помістити в приміщенні ось такий фонтан, а ще й спів птахів звучатиме разом із переливом тоненьких струменів. Адже дизайн – це не тільки упорядкування, що радуватиме зір. Хай то будуть стильні чи примхливі, яскраво-колоритні чи вишукані тонкі проникливі художні твори. Експресивна в живому русі скульптура бика, який викрадає Європу, чи невеликий за розміром твір, що ніби вказує, як треба втримати внутрішню рівновагу господареві. Виставка дизайну у нашому житті не обійшлася і без фірм, що пропонують сучасне і недороге, так би мовити, вбрання для художніх полотен, багети й готові рами. А для великих офісів чи, скажімо, лікарень, де треба дотримувати особливої аж до стерильності чистоти, пропонуються комп'ютерні копії сучасних чи музейних класичних творів. І загалом навряд чи знайдеться нормальна людина, яка не прагнула б жити в оточенні гарних улюблених творів і речей. Головне – не переобтяжувати деталями наш побут. І зовсім юним моделям, і ще школяркам, щоб підкреслити їхню індивідуальність, запропонували продемонструвати вечірню колекцію модельєра Ганни Громової. А що напередодні відкриття в будинку на Червоноармійській, 12 пропало світло? Дарма. Свято вийшло по-домашньому інтимним.